Уявіть, що на вулиці темна ніч, а ви повертаєтесь додому з вечірки. Але на півдорозі вам не вдається впоратись з керуванням і вас зносить в канаву. Оскільки ви подивились уже цілу купу страшних фільмів, то розумієте, що подібна атмосфера ідеально підходить для якоїсь чергової моторошної історії. Тож ви вирішуєте не ризикувати та зателефонувати батькам, які зможуть приїхати і забрати вас. Але просто посеред розмови дзвінок обривається, і, на жаль, ви вже ніколи не зможете повернутися додому. Справа, про яку сьогодні піде мова, і досі залишається нерозкритою. Але в кінці відео я розповім вам версію, яка, на мою думку, є найбільш правдоподібною. чотирнадцятого травня дві тисячі восьмого року дев'ятнадцятирічний студент БРЕНДОН СУОНСОН повертався додому з вечірки на честь святкування закінчення чергового семестру у коледжі. Відстань між його будинком у місті Лінд, штат Міннесота, та містом Канбі, в якому відбувалося святкування, складає сорок вісім кілометрів. Юнак трішки випив, але зі слів друзів, п'яним він не був. Опівночі хлопець уже прямує додому. Близько другої години ночі в будинку батьків Брендона, Анет та Брайана Суонсон, лунає телефонний дзвінок. На лінії їх син, який розповідає, що на своєму авто з'їхав з дороги в канаву недалеко від дому. Хлопець не постраждав, проте самостійно вибратись він не може і просить батьків приїхати по нього. Анет та Брайан одразу ж вирушають на допомогу. Окрім цього, вони майже весь час спілкуються по телефону з сином, не дивлячись на те, що дзвінок час від часу переривається, а сигнал то з'являється, то зникає. Проте знайти хлопця виявляється не так вже й просто. Прибувши на місце, яке описав син, батьки його не бачать. Вони починають блимати фарами. БРЕНДОН, в свою чергу, робить те саме. Однак це ніяк не допомагає. Зрештою, Брендону уривається терпець. Він говорить батькам, що планує вийти з машини і піти пішки в сторону вогнів міста Лінд. Батько погоджується і домовляється зустрітись з хлопцем на місцевому паркінгу. БРЕНДОН прямує пішки, при цьому він продовжує спілкування з рідними по телефону. Близько другої тридцять ночі, майже через сорок сім хвилин розмови, БРЕНДОН раптово вигукує «От лайно». Батьки, думаючи, що хлопець випустив телефон, починають кричати його ім'я, але дзвінок переривається. Вони спробували перетелефонувати синові, але саме з того моменту Брендона більше ніхто не чув і не бачив. На ранок батьки одразу ж повідомляють в поліцію про зникнення. Починаються термінові пошуки хлопця за допомогою літаків, добровольців та собак. Офіс шерифа отримує записи телефонних розмов Брендона. Завдяки цьому вдається з'ясувати, що він телефонував з околиць Тонтона, що знаходиться в сорока кілометрів від міста Лінд.
Під час обшуків місцевості було знайдено автомобіль хлопця. Як не дивно, в цьому місці не було видно жодних вогнів, а довкола машини не знайдено жодних слідів, за якими можна було б з'ясувати, куди відправився зниклий. Його дзвінок із мобільного телефону був перенаправлений через стільникову вежу на перетині окружних маршрутів номер три і номер десять біля Міннесоти, ще одне місто вздовж шосе шістдесят вісім. До п'ятнадцятого травня було встановлено, що дзвінок надходив у межах тринадцяти кілометрів від вежі. Пошук сконцентрували у цьому місці. З цієї території можна було побачити червоне сигнальне світло елеватора Тонтона. БРЕНДОН міг вирішити, що це вогні міста Лінд. Собаки також натрапили на слід, який вів до закинутої ферми, а потім вздовж річки Жовтої медицини, до міста, де доріжка виходить в струмок. Це породило одну із версій про те, що хлопець втонув. Окрім цього, батько БРЕНДОНА згадав, що під час розмови хлопець згадував якийсь паркан, а також стверджував, що чує шум води. Тож човни також були відправлені на пошуки тіла у воді. Проте й там жодних слідів БРЕНДОНА не вдалося знайти. Пошуки продовжили восени, коли був прибраний увесь врожай з полів. В ході цих пошуків собаки знайшли запахи людського тіла в північно-західному напрямку від міста Портер. Нові спроби знайти якісь зачіпки відбулись і наступної весни. Вони продовжувались до дві тисячі одинадцятого року. До того часу була перевірена територія, що еквівалентна площі майже двадцяти трьох тисяч футбольних полів. Батьки БРЕНДОНА не вірять у версію, за якою хлопець втонув. За їх словами, немає жодних доказів такого розвитку подій. Є й інші припущення стосовно цієї справи, але усі вони малоймовірні. Він міг зникнути за власним бажанням, але його родичі впевнені у тому, що він ніколи би так не вчинив. Не виключають і насильницьку смерть від рук невідомого, проте доказів цьому немає. Особисто я на просторах Reddit знайшла для себе лише одну версію, яка мене справді зацікавила і здалась найбільш ймовірною. Коли БРЕНДОН спілкувався з батьком, він послизнувся і впав у річку. Його телефон втонув. Саме тому батьки нічого не чули. Хлопець вибрався з води і продовжив свій шлях. Ночі у травні усе ще залишаються холодними, тож через мокрий одяг БРЕНДОН швидко втрачав тепло. Від гіпотермії він швидше за все помер просто посеред поля, а фермери зранку могли й не помітити його та наїхати на тіло технікою, тим самим понівечивши його. На фермах часто працюють нелегали. Саме такий робітник міг переїхати тіло і, щоб не зв'язуватись з поліцією, позбавитись від нього. Це пояснює, чому собаки чули запах людських залишків на полях. Користувачі Reddit писали, що подібні випадки вже траплялися. Те, що насправді сталося з БРЕНДОНОМ СУОНСОНОМ, так і залишається таємницею. Можливо, колись вона буде розкрита. А що думаєте ви з цього приводу? Яка теорія, на вашу думку, є найбільш вірогідною?